Сядь або ляж зручно. Знайди положення, у якому тілу буде легко, спокійно, без напруження. Дозволь собі просто побути в цьому просторі, без мети, без завдань, без очікувань. Зроби м'який видих і глибокий вдих. Зараз ти входиш у простір глибокого контакту з собою. Простір, де нічого не потрібно змінювати, де можна просто бути. Поверни увагу до дихання. Не змінюй його, лише спостерігай, як повітря входить у тебе і як виходить. Вдих і видих. З кожним видихом твоє тіло м'яко розслабляється. Можна видихнути трошки глибше і дозволити собі зануритись ще більше. Відчуй опору під собою, як тіло торкається поверхні, на якій ти зараз знаходишся. Де саме є ця опора?
Відчуй, як простір, як земля тримає тебе. Безумовно, без очікувань. Просто тому, що ти є. Дозволь собі довіритись. Немає потреби зараз тримати все. Можна віддати частину тяжкості вниз, у землю. Вдих і ще трошки м'якше. Видих і ще трошки глибше. Спостерігай. Відчувай. Дихай. Зараз ми підемо в тілесну подорож. Уважно, повільно, з повагою, з турботою. Перенеси увагу в стопи. Що ти відчуваєш там? Тепло, пульсацію, можливо, холод, можливо, щось нечітке або зовсім нічого. Все, що ти відчуваєш чи ні, зараз уже достатньо. Зроби вдих і направ цей подих у стопи. Видих і дозволь розслабленню розлитися туди. Тепер м'яко піднімай увагу вище, в гомілки. Відчуй кістки, м'язи, шкіру. Просто спостерігай. Можна уявити, ніби світло проходить крізь цю частину тіла.
На вдих наповнюючи світлом і на видих відчуваючи розслаблення. Далі коліна. Відчуй простір усередині. Вдих і видих у коліна, наповнюючи їх світлом, енергією, своєю увагою, своєю присутністю і розслабленням. Перемісти увагу в стегна, де саме в них живе напруга, чи є вона там, а де є м'якість. Не аналізуй, просто відчувай, спостерігай, не намагайся нічого змінити, просто зверни увагу, де саме є напруга, а де м'якість. І зараз вдих, наповнюючи це місце світлом та енергією. І видих, просто спостерігай. Зараз переміщуй свою увагу в область тазу, центр тяжіння твого тіла. І зараз дозволь йому стати ще важчим, немов усе тіло спирається на нього. Відчувай, дихай.
І зараз живіт. Вдих у живіт, і він піднімається і опускається з кожним видихом. Можна доторкнутися до нього увагою з ніжністю, з турботою. Це місце емоцій, місце інтуїції. Відчувай його рух, його стан. Надай йому трошечки більше своєї уваги, ні контролю, ні аналізу, а просто уваги, присутності. Можна ніжно покласти долоні зверху і думками сказати: я тебе відчуваю, я тут. І з глибоким вдихом направ туди світло, і з видихом дай йому розширитись всередині себе, наповнюючи повністю твій живіт. Груди. Вдих проходить через груди, і видих звільняє простір. Твоя грудна клітка може розширитись. Можна уявити, що всередині світло. Світло, яке розливається в усі сторони.
Лопатки, спина. Відчуй, як вона підтримує тебе. Вдихай туди світло і м'яко видихай. Плечі. Місце, де ми часто носимо більше, ніж потрібно. Можна уявити, що разом з видихом ти знімаєш невидимий рюкзак і дозволяєш плечам опуститися. І відчуваючи це розслаблення, це звільнення, вдихай світло, наповнюючи свої плечі їм. І видихає, просто будь. Руки, верхні частини. Світло починає з кожним вдихом наповнювати їх. Предпліччя, зап'ястя, долоні, пальці рук. Направ долоні вгору і відчуй, які вони зараз. Твої руки, твої зап'ястя, твої долоні. Чи є в них тепло? Чи, можливо, пульсація? Можливо, ти нічого не відчуваєш. Але цього сьогодні достатньо. Ти вже своєю увагою там, і цього достатньо.
Далі шия, з'єднання між тілом і головою. Часто саме тут живе напруга. Побудь тут трохи довше. І з кожним вдихом наповнюючи теплом і видихом будь присутнім. Нарешті обличчя, лоб, очі, щоки, щелепа. І можна дозволити щелепі трохи відкритися. Наповнюємо вдихом своє обличчя, кожну частину наповнюючи світлом. І на видиху просто спостерігай. З кожним вдихом кожну клітинку твого обличчя наповнюй світлом. І з кожним видихом спостерігай, як воно починає світитися. А зараз увага на маківку. Це верхня точка тіла. Уяви, що з неї виходить світло вгору, в небо. А знизу, із стоп, світло занурюється в землю. І між простором і тобою відбувається контакт, чистий та вивільнюючий. Твоя присутність у кожній клітині твого тіла і цього простору.
Спостерігаючи це з'єднання світла, тебе та простору, відчуй усе тіло цілком, як єдину живу систему. Відчуй, як дихає усе тіло. На вдих усе тіло розширюється, а на видих усе тіло розслабляється. Відчуй цю пульсацію подиху через твоє тіло, через твоє світло, через твою присутність. Можливо, зараз з'являються емоції, образи, спогади, і це нормально. Просто дозволь їм бути. Не чіпай, не аналізуй, лише дихай. Повертайся в тіло, бо воно знає шлях, твоє тіло пам'ятає, і твоє тіло завжди з тобою. Дай собі трошки дозволу затриматись у цьому стані. Або поступово повертатися. Обирай сама. Повертай увагу в кімнату чи в простір, де ти зараз знаходишся. Відчуй опору під собою. Відчуй повітря навколо. Почни повільно ворушити пальцями рук і ніг. Зроби ніжний, м'який вдих і видих із словом «Дякую, дякую тобі, дякую тобі, моє тіло».